А ви теж, е, як і я, коли щось е, забуваєте і повертаєтесь до квартири чи до будинку, то дивитесь в зеркало? Чи тільки я така?
Чому, в принципі, і я вирішила сьогодні вийти гуляти, а, тому була причина. Я згадала, що десь на райончику я бачила маленький магазинчик, ну, такий як ларьочок з продуктами з Європи. І пішла туди, де я вважала, що він є. Але, на жаль, його там не було. І я вирішила пошукати його в іншій частині, а заодно прогулятися і зайти до бібліотеки. Ось так. Здати ось цю книгу, яку я вже прочитала. Це польська письменниця Ізабела Сива «Смак свіжої малини». Це трилогія. Я спочатку, як почала читати, подумала, що я всю трилогію прочитаю. Але виявилось, було затягнуто сильно і незрозуміло. А, якби кінець те, що дівчинка там а, не могла зрозуміти себе, тільки закінчувала університет, не могла ні роботу знайти, ні кохання знайти. Ну, тобто, і це все і тягнулось, тягнулось, мусолилось, оці її переживання, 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 переживання. А на останніх десяти сторінках все ж таки хлопець, як з яким вона познайомилась дуже там давно, її знайшов. Все. Ось така книга. Книга про становлення молодої дівчини, про її страхи, панічні атаки, про відвідування психолога, психолога, да, психолога і таблетки вона там вживала антидепресивні. Дочитала, і бажання читати другу і третю книжку у мене немає. А зараз я йду її віддавати до бібліотеки.
Так як я вже була біля парку, то вирішила в ньому і прогулятися, тому що вчора просиділа цілий день вдома, а рухатись потрібно. Тому я вирішила не просто з точки А в точку Б пройти, а пройти цю, цю відстань а, в парку. Що я хотіла ще продовжити, це те, що про книгу. А, бо я вже не дійшла до бібліотеки і не сказала свою думку про те, що мені не сподобалося. Посил цієї книги був такий, що дівчинка не могла віднайти себе, не могла закрити свою порожнечу. І тому вона мала такі якісь деструктивні, нестабільний емоційний стан. Їй це, відповідно, теж не подобалось, і вона ходила до психотерапевта, який закривав її потреби таблетками. А потім в самому кінці, коли вона вже зустріла хлопця, то автор подала такий посил, вибачте, що хекаю, бо в парку під горку піднімалася. Авторка подала такий посил, що ось хлопець заповнив її порожнечу. До чого я це все веду? Я вважаю, що ніяка інша особа не повинна закривати якісь ваші особисті потреби. Ну, тобто, ваша друга половинка повинна вас доповнювати і ще більше розширювати а, те, що у вас є. О, тому що о, все в житті трапляється, і якщо, наприклад, ви десь не зійдетесь з цією другою половинкою, і ваші шляхи розійдуться, а ви її нею закрили свої якісь потреби, свої особисті, то коли вона піде, вам буде ще гірше. Тобто ви знову втратите себе. І я думаю, це не дуже добре. Тому, мабуть, треба краще навчатися розвивати самі себе, щоб бути повноцінною особистістю і знайомитися з такою ж самою повноцінною особистістю. Мої особисті, скажімо так, мої суб'єктивні думки, моє суб'єктивне мислення. А, я, ну, я не хочу, щоб ви з ним там, наприклад, чи підтримували, чи розходились, тому що то ваші будуть думки. Якщо ви з цього приводу щось вважаєте своє, я буду рада вислухати, почути вашу думку.
От, але дивлюся, в парку дуже багато посохло дерев уже. Літо не було як таким жарким. Але якесь воно дивне, жари нема, а ти весь мокрий. І дивлюся, що каштани геть зовсім вже погоріли. Чи то не тільки каштани. Дивлюся, і інші дерева, просто листя погорене. Незрозуміло чому, мабуть, ми цього року ні літа не бачили. І побачимо дуже швидку осінь. Ось так. Так, я таки не знайшла магазин з товарами з Європи, але я не покидаю надію. Тому піду зараз, мабуть, на базарчик. Ну, будемо на хоча б кроки знаходити. Але на вулиці жарковато, тому я ще й побачила безалкогольний а, апероль, шприц, да, апероль. І вирішила собі придбати, хоч не так жарко йти з холодненьким, з льодиком. Ну що, результат. Я так і не знайшла ніяких магазинчиків, чи щось схоже, ларьочків, чи точок з товарами з Європи, тобто хімією різною. Але знайшла ось такі чудові жовті гладіолуси. Я дуже люблю гладіолуси, і цей період з ними це мій улюблений. О, тому не все так погано. І заодно прогулялася добре. І маю такі чудові квіти, які будуть стояти у мене вдома. Закінчити свою прогулянку я вирішила в Макдональдсі. І ось таке у мене меню. Кока-колка. Чуть не розлила, гірчичний соус, картопля dip і Royal Cheeseburger. двісті дев'яносто шість гривень. І мої красиві гладіолуси. Всім па-па, хорошої неділі. Поки гуляла, зайшла в секонд подивитися собі якусь доріжку чи коврик а, на балкон, а натрапила ось на таку сумочку. Там не були представлені ніякі доріжки, коврики. Ось така бутилочного, ну, скляного, пляшкового зеленого кольору. Сумка саквояжик, знижки ніякої не було, по триста вісімдесят гривень. Це не шкіра, це замінник. Я давно не використовую і не вживаю нічого натурального, таку як шубу, шкіру. Ну, тобто я вважаю це недоцільним і вбивати тварин заради нашої прихоті.
А, не хочу. А ось така красива сумочка, саквояж на одне відділення. Тут так не буде видно, там ще маленькі є карманчики, вся фурнітура ціла, ручки цілі, триста вісімдесят гривень. Прикольна сумочка. І ще я вам зараз покажу, зайшла, знайшла копієчку. Ось такі зробили покупочки. В копієчці я взяла е, такі смаколики для кішки по тридцять дев'ять гривень, по двадцять три гривні гурме паштетики. І дівчатка, багато хто говорив, що сподобається Зося, миючий засіб, і він коштував тридцять шість гривень за літр. За півлітра було по двадцять чотири, а літровий тридцять шість, тому я вибрала літровий. Також я іноді, коли проходжу повз, заходжу в спеціалізований магазин м'ясний торгової марки «Зоря». Це начебто Дніпропетровська, да, Дніпро. А, мені подобається в них сиров'ялина продукція, а це сирокопчена, але це з дорогих. А, ця паличка по десь п'ятсот з чим-то гривень кілограм. І а, були по знижці от такі маленькі сосисочки з сиром по сто вісімдесят п'ять гривень кілограм. Я купила п'ятсот грам. Ця паличка на двісті шістдесят два грами. І а, у Зорі а, я потратила двісті тридцять п'ять гривень. Ну, це було таке П С, як то кажуть. Це мої красиві гладіолуси. Тепер точно пока.